Для Закарпаття це не є суттєвою новиною, тому що у нас практично всі, думаю, їздять, і для нас це не грає ролі. А загалом для України, ну, думаю, це знаком питання. Можливо, ні. Більше ні, ніж так. Ті, в кого є гроші, вони і так їздять, я вже говорив, і подорожують, і по справах, і студенти навчаються. А для звичайних людей, у яких зарплатня там трохи більше 2000, ну навряд чи їм потрібен цей безвіз. Просто про нього дуже багато говорять, нагнітають пристрастей багато, а в результаті це нічого не зміниться.
Мені здається, що українці вже нічого не слухають на такі теми. Це не актуально. А тому, що хто хоче, тот і так їздить. У Венгрію можна вже зараз без візи поїхати. Тут в основному венгерське таке національна меншина проживає. Я не знаю, мені це не цікаво навіть уже. Я навіть на цю тему вже і не звертаю уваги.
Ну, вряд ли ведуть безвізовий режим у цю. Та й, якщо чесно, я не дуже в тому заінтересований, якщо можна сказати. Ну, якщо б я їхав, то я б старався вже там десь, ну, на 5 років вже робити, якби. Не щоб як наші на заробітки і верталися назад. А й знайомився з новими людьми і так далі. Ну, да, звісно, що поїхав би.
Я для себе очікую те, що я не знаю, сама для себе зароблю, то я й маю. Я нічого не очікую від когось. Поїду в Італію, поїду. До своєї куми.
Не отримає, поки всі бідні українці не вимруть. Це політика наших політиків, євреїв. І ми не получимо, поки ми весь ліс не вивеземо і не вимруть до кінця всі бідні українці.
Я навіть не знаю, як це має бути і що це буде. Ну, я взагалі без поняття. Ну, думаю, що би відвідала, ну, побачила би якісь гарні країни, як вони виглядять хоча б.
А не дуже віриться, що отримає. І, якщо чесно, це такий на окремий прошарок людей він потрібен, тому що там всюди треба гроші, ще більше, як тут. Так що все впирається у наш добробут. Будемо ліпше матися, то буде нам більше це необхідне. Поки що я думаю, що так, великої цієї молодь, да, вона вірить в те, що щось побачить, щось по це. Але так само, як будуть мати хороші зарплати, хороші роботи, то вони використають цей свій шанс.
Не отримаю. Ничего не очікую. Ну, исходя из того, что я вижу по телевидению, исходя из того, как я пересекал границу, нас там не ждут.
Ну, думаю, що 50 на 50, тому що є у нас певні моменти, які не виконуються. Ми про них знаємо, правда? Ну і якщо хотіло би вірити, що все ж таки наші чиновники дослухаються до порад, і ми будемо мати, то як мінімум наші Нація зможе більш цивілізованою стати, побачити, як треба жити, як правильно жити. Чомусь у них на вулицях може бути чисто, а в нас вроді прибирають, але не зовсім чисто. Ну, хотіло бися трошки, щоб ми стали схожі на них.
Нічого від нього не очікую і попереду не знаю, коли ми його якби здобудемо. По-перше, це якби досить так широке поняття, і багато людей всі вважають, що це якби відкриє нам двері до Європи, але ну, це не є настільки аж правда, як я вважаю. Ну, а в цілому, як потрібен був пакет документів, щоб виготовити візу, тепер буде потрібен пакет документів, щоб виїхати за кордон.
Я думаю, що отримаємо. Я думаю, що в 2017 році досить вже буде часу у наших посадових осіб, щоб усунути всі недоліки, які нам висовує <laughs> наші партнери зарубіжні, і що буде отримано. Що я очікую? Очікую особисто для себе, що буде полегшено туристичні поїздки.
Ну, не знаю, в принципі, після підписання Асоціації України з Європейським Союзом виробити візу стало наоборот важче, чим було до того. Ми робили в 2011 році, робимо зараз, набагато більше вимог є. Що буде після того, не знаю. Якщо дивитися по аналогії, мені здається, що не буде легше. Мені здається, що потрібно буде теж багато процедур зробити, щоб отримати навіть, ну, проїзд без візи.